В роботі у нас Ford Edge з двигуном два нуль EcoBoost. Е, Заїхав на чистку паливних форсунок. Вже попередньо зробили діагностику, виявили, що у нас забиті паливні форсунки. Приступаємо до роботи. Колектор зняв, форсуночки зняв. Ось так от тут все виглядає. Е, Розпилювачі на, на форсуночках у нас усі у нагарі. Зараз буду ставити на ультразвук та очищати від зовнішнього нагару, потім буду ставити на стенд та чистити їх. Ось так от. Форсуночки вже на стенді. Ось так вони розпиляють до чистки. У нас одна форсуночка забита. Ось такий баланс між форсунками. Рідина у нас грязна. Зараз буде перший цикл чистки. Також буду мити дросельну заслоночку. Ось в такому вона стані, дуже брудна. Також колектор, все буде намиватися. І тут також всі отвори, вся поверхня буде намиватися. Форсуночки повністю почищені, робимо режим перевірки. Ось так вони розпиляють після чистки. Рідина у нас чиста. Баланс між форсунками у нас однаковий. Можна знімати та встановлювати на автівочку. Так, поверхня вся намита. Форсуночки підготовлені. Все чотенько. Так, фордик у нас повністю готов. Ось так от це виглядає після ремонту. Сідаємо за кермо. Запускається з півоберта. Ніяких у нас помилок немає. Ось так от працює двигун після чистки паливних форсунок. Працює стійко, не трусить його. Якщо кому потрібні такі послуги по чистці паливних форсунок, можете дзвонити, звертатися.